Вітаємо вас наприкінці тижня, як завжди, готові розповісти про все найважливіше, що відбувалося на Полтавщині протягом останніх семи днів. Отже, в ефірі тисяча двадцять четвертий випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик», а теми такі. Помер у Києві, а народився в Зачепилівці на Полтавщині. Спогади про Бориса Олійника. Знайшли кістки. Італійською про Україну. Кінні перегони. Роботи на відрізку. Ще одна медаль. Етапи радіо. Одружитися у максимально короткі терміни. Навчальна перспектива. Все це у рубриці «Думки з приводу». Відновлення заради енергії. Нетипова теплогенераторна доводить свою доцільність. Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про втрату.
Минулої неділі визначили абсолютного переможця сьомого конкурсного сезону «Квадрату успіху». Ним став Валерій Кучерявий, двадцятишестирічний юнак із Чутівського району. Четверо суперфіналістів змагалися не лише за звання, а й за можливість професійного запису пісні, зйомки відеокліпу та подорожі до Європи. Кінно-спортивне свято у Дібрівці влаштували другого травня. Тисячі охочих з усієї України приїхали в це маленьке село на Миргородщині, щоб спостерігати за рідкісним явищем в українському спорті – кінними перегонами. третього травня у Києві на Байковому кладовищі поховали поета, героя України, нашого земляка Бориса Олійника. Він помер тридцятого квітня на вісімдесят другому році життя після важкої і тривалої хвороби. Борис Олійник родом із села Зачепилівка Новосанжарського району. На малій батьківщині місцева школа носить його ім'я. Борис Олійник – автор понад сорока книг, віршів, есе, статей, які друкувалися як в Україні, так і за її межами. Найвідоміший його вірш про матір. третього травня у Полтавському літературно-меморіальному музеї імені Короленка відкрили персональну виставку авторських ляльок нашої колеги, фахівця з упорядкування відеоматеріалів телеканалу «Лтава» Ольги Страхової. Авторка представила сімнадцять робіт, виконаних у панчішній техніці. Виготовляти ляльки майстриня почала п'ять років тому. Розповідає, на перші цікаві образи її надихнув майстер-клас в інтернеті. У Полтаві ветеранам Другої світової війни вручили державні нагороди. Відзнаку президента України, медаль сімдесят років перемоги над нацизмом, отримали на Полтавщині майже три з половиною тисячі ветеранів війни. Напередодні Дня пам'яті та примирення ветерани Другої світової війни вшанували у Полтаві пам'ять про борців проти нацизму. Ветерани поклали квіти до стели героїв.
Писати, як живеш, а жити, як пишеш. Так Борис Олійник визначав своє кредо. Доволі висока планка для митця. Впевнений на тему, наскільки йому це вдалося, ще напишуть чимало статей, дисертацій і такого іншого. Власне, про Бориса Олійника вже написано чимало. Він класиком став ще за життя, яке, на жаль, зупинилося в останній день квітня дві тисячі сімнадцятого року, а минулої середи його поховали на Байковому кладовищі, що у Києві. Народився він вісімдесят два роки тому на Полтавщині, неподалік Нових Санжар, у селі з суто українською назвою Зачепилівка. Звичайно, на малій батьківщині його пам'ятають. Туди саме за цими спогадами поїхала наша знімальна група у день, коли талановитого поета ховали в столиці.
Борис Олійник родом із села Зачепилівка Новосанжарського району. На малій батьківщині місцева школа носить ім'я відомого земляка.
У дві тисячі другому році присвоїли ім'я нам Бориса Ілліча Олійника. Ми цим дуже гордимося, нам це дуже як імпонує і намагаємося в усьому бути на нього схожими. Школа наша давня, їй вже минуло сто чотири роки в цьому році. На сторічний ювілей школи, на дев'яносторічний ювілей, на присвоєння ім'я Борис Ілліч до нас приїздив.
Раніше, коли дозволяло здоров'я, коли був молодший, Борис Ілліч із задоволенням і дуже часто повертався в Зачепилівку, тому що тут його коріння, як він любив говорити, я від коріння, я із первовіку, а первовік Бориса Ілліча – це саме Зачепилівка.
Борис Олійник народився двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Змалку писав вірші, друкуватися почав, коли був учнем цієї школи.
Будучи учнем п'ятого класу, Борис Ілліч написав свого першого вірша. У нашій школі він навчався з першого по шостий клас. Це саме та парта, за якою він сидів, та про яку він в одному із своїх віршів скаже: «Зажурилась моя парта, третя парта от вікна».
Окрім парти, у школі зберігають класні журнали, фотографії, книги відомого земляка. Облаштували тут і куточок пам'яті поета.
У нас сьогодні день скорботи і пам'яті. Ми вшановуємо пам'ять Бориса Ілліча, тому що для нас це людина досить таки близька. Діти розуміють, що він навчався в цій школі, ходив цими коридорами, бігав цими, цією стежкою до школи, що бігають діти. І для них він людина не хрестоматійна постать, а звичайна.
У будинку, де народився Борис Олійник, нові господарі. Кажуть, хату перебудували, а от липу і шовковицю у дворі залишили. Дерева пам'ятають Олійника малого.
То це оця шовковиця і липа, це ще їхнє. Глиняна хата під, тільки під черепицею. Я не пам'ятаю, коли, в якому року, році купили, бо я дуже маленька була.
Давно, коли батьки купили хату. Ну, що була вона не обкладена без галереї, так, ну, хатка обикновенна. І без сараю, без нічого, це ми подостроювали все те, що, ну, для життя, те, що треба.
Односельці згадують поета.
Батько ж його рано погиб, а він з бабусею жив і з мамою. Ну, тоді ж, як ми малі були, то ми ж, <laughs> ми ж не писали, не читали <laughs> ніяких віршів, а так бігали та й все.
Пам'ятаю Бориса, гарний був, грамотний був, такий від усіх уперед йшов, від усіх. Ну, а батьків як батьків я знаю. Знаю, батько у Санжарах робив, а мама на буряках.
Згадують завжди його з великою любов'ю, теплотою, тому що він був людиною дуже доброю, безкорисливою, був таким людяним, звичайною собі людиною, близьким до народу, тому що Борис Ілліч вважав, що потрібно писати, як живеш, і жити, як пишеш, і цього він дотримувався.
Борис Олійник – автор понад сорока книг, віршів, есе, статей, які друкувалися як в Україні, так і за її межами. Проте найвідоміший його вірш про матір. До неньки у поета було особливе ставлення.
Завжди ходив на кладовище, щоб вклонитися пам'яті своїй матері сивої ластівки і бабам своїм, яких він теж дуже любив, цінував, і бабу Катерину, і бабу Химку. Саме від баби Химки він говорив, у нього цей хист до віршування і з'явився. А баба Катерина мала прекрасну бібліотеку, і саме там він навчився читати ще досить таки в ранньому віці, у п'ять років.
Дійсно, це мама, це святе для нас усіх. І також для Бориса Ілліча взагалі це для нього тяжка була така втрата. І будучи тут, завжди з квітами, із шаною, з скорботою, він завжди був тут. Можна побачити, коли внизу, там під букетом, також викарбувані слова, це які дійсно стосовно його мами. Ти зориш мені у віконечко, сива ластівка, сиве сонечко.
У школі та сільському будинку культури вшанували пам'ять відомого земляка, показали фільм про поета, читали його вірші.
Я один, а тільки тіні бігають, сам один у цій біблейській білості. Тільки іній невагомо скапує, хтось плече моє торкає лапкою.
І ми провели лінійку пам'яті Бориса Ілліча Олійника, і на ній ми закликали учнів, щоб вони от дійсно так жили і творили, і відносилися до життя і до всього, як це робив Борис Ілліч Олійник. Пам'ять про нього залишиться не тільки в нас, а й в наших учнів.
Нагадаємо, помер поет тридцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року на вісімдесят другому році життя після важкої і тривалої хвороби у Національному інституті хірургії та трансплантології імені Шалімова.
Церемонія прощання відбулася в клубі Кабінету міністрів. Поховали Бориса Олійника сьогодні на Байковому кладовищі у Києві.
Найпомітніші думки, які звучали на Полтавщині протягом тижня. Огляд підготувала Марина Проскурняк. Далі про дешеву альтернативу.
Поліція Полтави розслідуватиме, чому територія басейну міської каналізації усіяна людськими останками. Знімальна група Лтави вже розповідала, що поблизу парку «Скорботна мати» знайшли кістки. Ймовірно, це залишки розстріляних людей у роки Другої світової війни.
Наконец-то. Прошло два месяца, как что-то начинает двигаться. Наконец-то все это будут остатки собраны, похоронены по-человечески, потому что память, тем паче ближе к девятому мая.
Авторка книги «Коза і дві буханки хліба» Тамара Сенчук родом з Харківщини, зараз проживає в Італії. Говорить, щоб познайомити іноземців зі звичаями та історичними подіями в Україні, книгу написала італійською мовою. Письменниця каже, у дві тисячі четвертому році у Венеції заснувала громадську організацію «Україна плюс», мета якої – пропагувати українську культуру в Італії.
Основна маса інформації, основна – це робота діаспори, це робота отаких громадських організацій, які є за кордоном по всій Італії, по всьому світу. Ми є членами Всесвітнього конгресу українців, які піклуються якраз про імідж України за кордоном.
Тисячі охочих з усієї України приїхали в маленьке село на Миргородщині, щоб спостерігати за рідкісним явищем в українському спорті – кінними перегонами. Наїзник з майже двадцятирічним стажем Ігор Родінов розповів і про проблеми у Дібрівці.
Выживаем как можем, вот так вот. Что-то, какие-то добрые люди помогают что-то чем-то. Ну, что-то сами, понятное дело. А так, в основном, многие, кто здесь работают на, на энтузиазме.
На трасі Полтава-Олександрія проводитимуть роботи на відрізку з тридцять другого по сорок восьмий кілометр. Загальна кошторисна вартість капітального ремонту траси М двадцять два приблизно один мільярд гривень.
Частково гроші вже надійшли до служби автомобільних доріг, але сьогодні виникає дефіцит десь приблизно сімсот мільйонів, який по нашим розрахункам впродовж року надійде на завершення капітального ремонту цієї дороги.
Найцінніша нагорода для ветерана війни Валентина Палькова, розповідає він, орден Червоної зірки за особливі заслуги перед батьківщиною. З нагоди сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Європі він отримав цьогоріч ще одну ювілейну медаль. Ділиться герой своїми спогадами.
Мне пришлось защищать мир.
Как раз мы перешли, только закончилась война, я был призван в армию, в авиацию. И мы крепили нашу военную мощь для того, чтобы снова не началась война. Именно мы сделали так, чтобы американцы не смогли развязать Третью мировую войну. Нам нужно именно мир сейчас. Мы столько отдали жизни, чтобы сохранить мир. Только мир, и мир спасет нашу Родину.
Щоденно у вирі подій робочий процес радіожурналіста складається з кількох етапів. Спочатку запис респондентів, потім прослуховування матеріалу. Це лише частина роботи над підготовкою сюжету чи передачі до ефіру.
Робота на радіо цікава тим, що за допомогою звуку, слова ти передаєш свою думку, емоцію, знаєш усіх респондентів, відчуваєш по голосу.
Без черг і бюрократії. Відтепер одружитися у максимально короткі терміни за добу можна і в Полтаві. Нова послуга Міністерства юстиції дозволяє зареєструвати шлюб швидко і зручно, без попередньої реєстрації і відвідувань відділів державної реєстрації актів цивільного стану.
Новий сервіс дає можливість громадянам зареєструвати шлюб швидко і зручно, без попередньої реєстрації, без звернень до відділів державної реєстрації актів цивільного стану. При цьому, як я сказав, вони, шлюб може бути зареєстрований в день звернення, чи то в інший обраний заявниками час.
Чимало старшокласників Новосанжарського району мають міцні знання не лише в гуманітарній царині. Однак саме англійську мову вважають чи не найперспективнішою для вивчення.
Англійська мова – це як є таким певним розширенням всіх можливостей людини і збільшення перспектив в майбутньому житті.
Цього місяця вже не треба витрачати на опалення, принаймні у багатоквартирних будинках. Опалювальний сезон нарешті завершився. Щоправда, залишилося чимало боржників, яким бажаємо знайти можливість погасити борги протягом теплого сезону за тепло, яке споживали у взимку. А всім ще й бажаємо знайти шляхи здешевлення обігріву власних помешкань. Про один із них мова піде далі. Альтернативна котельня, що опалює чотири об'єкти. Індивідуальний тепловий пункт у нетиповому О С Б Б та теплогенераторна, що застосовує відновлювальні джерела енергії. Як у Кременчуці раціонально споживають енергію, природні ресурси та при цьому економлять кошти. Дивіться в наступному сюжеті.
Завдяки індивідуальному тепловому пункту мешканці Кременчуцького О С Б Б п'ятдесят років С Р С Р п'ятдесят сім за одну зиму зекономили на опаленні півтори тисячі гривень з квартири. Установку придбали за рахунок теплового кредиту та підтримки міської влади. Вартість обладнання близько триста п'ятдесят тисяч гривень.
Сам І Т П за кредит ми взяли, і е, однокімнатна квартира повинна була сплатити вісімсот гривень на п'ять років, тобто це платіж. Тобто економія ми окупилась воно ще за рік. Якщо проєкт сам був о, десь триста п'ятдесят тисяч, нам дев'яносто тисяч вернула м, держава і сто сімдесят тисяч дав міський бюджет. І проценти ми платі, плати, проценти по кредиту платить міська рада і Полтавська обласна рада.
Мешканка будинку Галина Коломійченко каже, задоволена тим, що створили О С Б Б. За сім років зробили покрівлю, ремонт у під'їздах, встановили дитячий майданчик та провели комплексну термомодернізацію будинку. А цієї зими завдяки І Т П на опаленні вдалося зекономити майже вдвічі.
Якщо мені треба так платити більше трьох тисяч, то в мене було тисячу, там, тисячу двісті, тисячу триста, тисячу чотириста, ну, в зависимості від того, яка була погода. Коли холодно, то явно, що тепло у нас додавалося. А коли погода, соответственно, тепліша, то тепло у нас уменьшалося. Так що
А скільки середня температура в квартирах була взимку?
двадцять два, двадцять чотири.
Також в цьому будинку хочуть зробити тепломережу. Завдяки цьому зекономлять на опаленні ще тридцять відсотків. Технологію енергозбереження застосовує і товариство з обмеженою відповідальністю Soft Energy, де ефективно працює альтернативна котельня. Вона опалює пелетними котлами лікарні, дитячу, третю й п'яту міські та медучилище. І хоча рентабельність теплової енергії котельні нині не дуже висока порівняно з іншими твердопаливними, вона виграє, говорить директор товариства Володимир Карпук.
У нас дуже таке дуже серйозне обладнання і дозволяє спалювати е, доволі низьку, низької, низької і вартості, і, мабуть, якості пелету, яка, який інші котли спалювати не можуть. В цьому році плануємо підключити ще педучилище, і фактично це максимальна завантаженість цього об'єкту. Вона, вона може випускати порядка десяти тисяч гігакалорій теплової енергії в сезон.
Цьогоріч в опалювальний сезон котельня спалювала до двадцяти тонн пелетів за добу. Ще одне теплотехнічне підприємство в Кременчуці економить на енергії. В компанії «Теплогаз» встановили повітряний тепловий насос та сонячну панель. А щоб зменшити негативний вплив підприємства на довкілля, використовують принцип нового зеленого офісу.
Это тепловой насос, который использует энергию воздуха. То есть мы практически берем холодный уличный воздух с температурой там от минус десяти до плюс, соответственно, тринадцати градусов и делаем из него тепло. Таким образом мы получаем теплоноситель, вот, который греет теплый пол в нашем помещении, и практически получаем Тепло из воздуха.
На теплогенераторну витратили півмільйона гривень. Вартість теплового насосу майже чотириста тисяч гривень. Він окупиться за чотири роки, каже пан Вадим. Всі кременчуцькі локації, що успішно впровадили відновлювальні джерела енергії, поділилися досвідом в рамках проекту «Лінк» Центр сталого енергетичного розвитку Полтавщини за підтримки громадської організації «Еколтава».
Нехай тепло завжди оточує вас. Зустрінемося рівно за тиждень, коли в ефір вийде тисяча двадцять п'ятий випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!